Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо з вами розмовляти про таку цікаву річ, як бронековдра від компанії «Балістика». Перше, що нам треба розібрати, це зрозуміти, для чого вона потрібна. І як ми можемо зрозуміти з назви цього айтема, це ковдра, яка має балістичний захист. Тому вона підійде як і для ситуативних укриттів, для блокування проходів в бліндажах і окопах, а також захистить бійця і його став, якщо там треба в якомусь невідкритому місці закрити певні речі або елементи вашого спорядження дорогоцінного. Є високий шанс, що ця ковдра їх затримає. Ну що ж, давайте подивимося на неї поближче. Перше, що кидається в око, це те, що її можна зручно переносити на лямках, да, тобто як рюкзак. Також в згорнутому вигляді вона досить компактна. Враховуючи на те, що вона ще й має невеличку вагу, тобто 9,5 кг, це теж дуже зручно. Складається вона досить компактну конструкцію і кріпиться двома надійними фастексами. Відкриваючи яку, ми бачимо, що сама ковдра буде мати розмір 160 на 80, що досить немало, враховуючи на те, що всередині у нас знаходиться суцільний пласт балістичного захисту. Також, що мене вразило і мені дуже сподобалось, це те, що всередині цей бронезахист, він кріпиться на велкро, тобто по самому чохлу він не йорзає і зберігає отаку от статичну форму. Конструкція цього виробу досить гнучка і тому дозволяє вам підлаштовувати її під певні ситуації. Також вона представлена в двох паттернах, це у нас мультикам і ММ14, що дозволяє вам замаскувати те, що вам потрібно. Зараз наведу декілька варіантів її застосування. Наприклад, як мобільний бар'єр, що може сховати і захистити ваше спорядження. Та-дам! Також ще один з варіантів застосування – це перекриття проходів, поворотів в бліндажах і окопах. Наголошую, вона не захищає від прямого влучання боєприпасу чи FPV. Тому дуже важливо розміщувати її таким чином, щоб був або поворот, або якась преграда, щоб в неї не попало напряму. Тоді вона погасить уламки від того місця, де буде попадання FPV чи снаряда. Зауважимо, що використання цього екіпірування має необмежений потенціал і все впирається лише в вашу фантазію і здоровий глузд. Тому, якщо вам сподобалась ця річ, або ви знаєте якісь додаткові способи її використання, або залишились будь-які питання, то пишіть в коментарі і до нових зустрічей в наступних відео.